Усі знають про День Миколи Чудотворця, який відзначають 19 грудня. Втім, сьогодні, 11 серпня, православні християни святкують ще одне важливе свято – Різдво Миколи Чудотворця.
Святий Миколай Чудотворець народився в III столітті близько 270 року в місті Патари в Римській імперії. Своє служіння виконував ревно, служив людям, служив Богу, був жертовним. По смерті батьків отримав великий спадок, який вирішив роздавати нужденним. Проявив багато чудес.
У Різдво Миколи Чудотворця прийнято ходити до церкви та молитися про здоров'я для себе та рідних, зцілення від хвороб та про допомогу в усіх справах. Відповідно до одного з повір'їв, святий Миколай особливо наближений до Бога, тому з молитвами до нього звертаються в найскладніших ситуаціях. Цей святий вважається покровителем усіх нужденних та невинно засуджених. Тож наразі під час війни можна попросити Миколая про якнайшвидшу перемогу України та повернення наших захисників додому.
До нього звертаються дуже часто подорожуючі, ті, хто в біді. Як ще можна цікаво підкреслити, вважається як покровитель ще рибалок. Святитель Миколай Чудотворець є своїм взірцем, своїм життям для наслідування всіх нас, яким зараз в сучасному житті не треба приносити таку велику багату жертву, яка вимагалася на той час.
У цей день категорично заборонено сваритися, заздрити і лихословити, ображатися і пліткувати, відмовляти в допомозі нужденним, здійснювати окультні і магічні обряди, пити спиртні напої, засуджувати або обговорювати кого-небудь та давати гроші в борг.
Читаючи житіє Миколая Чудотворця, беремо приклад і стараємося наслідувати приклад того смирення, того служіння. Нехай Господь Бог всіх благословляє. І саме головне, пам'ятайте головне, що в ці непрості дні з нами Бог. А коли Бог з нами, то хто проти нас?
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.